Volynь у вогні. Чотири гектари трави палало на Маневиччині. Випустив п'ять куль. У Ковелі стрілянина через придбаний товар. Затримали екс-військкома з родиною. Ес бе у викрила схему ухилення від мобілізації. Вклала все в крипту і обросла боргами. Як продавчиня залишилася ні з чим. У місті Володимир провели в останню путь полеглого захисника Андрія Скригу. Відспівали героя у Василівській церкві. А свій вічний спочинок захисник Андрій Скрига знайшов на алеї героїв Федорівського кладовища. Нагадаємо, п'ятдесятишестирічний герой з Володимира загинув тридцятого червня, виконуючи обов'язок із захисту незалежності та суверенітету держави на Донецькому напрямку. Рожищенська громада попрощалася з ще одним героєм Віктором Ковальчуком, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, життя котрого забрала важка недуга. Останню шану мужньому захиснику, котрий близько двох років захищав Україну, віддали у селі Духче. Протягом трьох днів у Рожищенській громаді оголосили траур за загиблим героєм. У Дубівській громаді попрощалися із героєм Сергієм Карпуком, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Житель села Городище, старший стрілець другого аеромобільного відділення військової частини А нуль два двадцять чотири, солдат Сергій Карпук загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Парасковіївка Покровського району Донецької області.
Спершу жалобний кортеж із тілом захисника Вадима Бортніка зустріли у Луцьку, потім у селах Підгайцівської громади та у рідному селі героя Хорлупи. Воїну навіки двадцять дев'ять, він загинув за Україну на Донеччині. Відслужили молебень біля рідного дому захисника. Вадима Бортніка відспівали у Свято-Василівському храмі. Воїн пішов боронити нашу країну у дві тисячі двадцять третьому році, був нагороджений нагрудними знаками за оборону Запоріжжя та за сумлінну службу. У Вадима Бортніка залишилися батьки, брат і сестра. Героя поховали у рідному селі Хорлупи. Ще одна болюча втрата для Підгайцівської громади. першого вересня на Донеччині загинув герой із села Веснянка Микола Перхун, захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Поліг від поранень, отриманих внаслідок удару ворожого дрону. Із воїном прощатимуться у неділю сьомого вересня. Орієнтовно об одинадцятій жалобний кортеж зустрінуть у селі Веснянка. Відбудеться літія біля рідного дому героя. Із дванадцятої години Миколу Перхуна відспівуватимуть у місцевій церкві. Свій останній спочинок захисник знайде на кладовищі села Олександрія.
Він захищав Маріуполь, був на Азовсталі, пройшов пекло полону і повертається додому. Замкова площа у Луцьку за мить переповниться щастям, теплими обіймами і сльозами радості. Люди йдуть зустріти звільненого з полону Андрія Русенка.
Я сама з Маріуполя. І хочу подякувати за наш захист.
Пані Лариса пробує щось сказати і замовкає, просто хитає головою і плаче. Усе сказано без слів.
Вона сама переселенка з Маріуполя. І вона нам розказувала, наскільки, як вони були в окупації, наскільки їх оберігав, охороняв оцей маріупольський гарнізон. І от як наші рідні за них стояли.
Андрія Русенка чекали з полону понад три роки. Він боєць дванадцятої бригади Азову.
Побратим мого чоловіка. Молодий, вірний своїй Україні, войовничий, такий зберіг, ну, войовничий дух, який завжди був в перших рядах захищати нашу Україну.
Приходжу, скажімо, висловити якусь свою дяку. Найменше, що ми можемо для них зробити.
Пані Наталія – одна із перших, хто спілкувався з Андрієм після полону. Як ніхто розуміє, що таке чекати рідних з неволі.
Перше спілкування було досить емоційне, досить круте. Насправді, я не очікувала, що це буде настільки легко. Андрій великий молодець, пройшовши такий шлях, він і надалі є таким живчиком, таким сповненим життя і такого випромінення світла від себе. Тут підписи всіх наших звільнених лучан, які перебували в полоні ер еф. І сьогодні тут буде майорити підпис нашого Андрія Русенко.
Батьки Андрія радіють його поверненню, дивлячись з небес. А тут, на землі, у нашого воїна вісім братів та сестер і дружина.
Підтримувала думка про те, що все-таки це колись закінчиться. І ну, у мене не було такої думки, що ось там він не повернеться. Да, були такі моменти там відчаю якогось, але все одно е, я продовжувала чекати і вірила в, в краще.
Вони поєднали свої стежки там же, в Маріуполі, ще у дві тисячі двадцять першому.
У нього є відчуття гумору, дуже класне, мені дуже сподобалось це в ньому. І те, що він дуже добра людина і доброзичлива.
Радісно плакати хочеться, дійсно щасливі бути. За три роки двадцять п'ять днів це важко було чекати, вірити, надіяти, але слава Богу, він на місці. Все добре, ми будемо тепер всі разом. У нас велика сім'я, велика родина, то всі його, звісно, чекають.
Чекаєш хресного?
Ну да, радість.
І ось ця мить, Андрій вдома. Під звуки гімну він, переживши поранення і російську катівню, іде до найрідніших.
Вся площа вибухає оплесками. Це оплески за виживання, за силу, за мужність не втратити себе навіть у полоні. І дяка за захист.
Слава Україні! Україна! По молитві. Вітаємо вдома, дуже дякуємо вам за службу. Дуже дякуємо.
Емоції сам насправді не передати, це потрібно відчути. Дуже переживав, коли їхав, давно не був вдома, більше чотирьох років. Тому <laughs> просто словами не передати. Так, всім дякую, що зустріли. І я знав, що мене в першу чергу чекають мої рідні, мене чекає моя дружина, мене чекають брати, сестри. Я знав, що мене чекають всі в рідному місті моєму, переживають за мене, думають, тому не падав духом. Зараз кожен день щасливий, кожна хвилинка, кожна секунда для мене вдома з рідними, з друзями щасливі насправді.
Брати Андрія Русенка кажуть, за три роки полону не мали від нього жодної звісточки, але вірили і чекали.
Ще в двадцять другому році, ще коли він був до війни, ще, та і все. Під час війни не, не спілкувались, так знали, де що він є, і все.
Прекрасні емоції, що ще сказати. Все було чудово. На диво, брат дуже радісний. Я по ньому на перший вигляд не скажеш, що пережив ці всі страхіття. Говорили про все, питав більш за нас, не так, як ми за нього, він більш за нас питав. Морально тримало те, що з ним були його побратими, це саме в першу чергу. Вони переживали це все разом, не здавалися.
Люди кажуть, прийти, зустріти героя, подякувати йому – це найменше, що ми можемо.
Я вважаю, це обов'язок кожного прийти, зустріти, віддати шану тій людині, яка терпіла ці тортури із-за нас.
Для кожного з нас важливо, що вертаються полонені. Ми їх всіх чекаємо і будемо старатися допомагати.
Дати йому надію, впевненість в тому, що він вдома, він поруч, він має можливість звернутися за допомогою, за підтримкою, за порадою.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Невдала торгівля обернулася збройним конфліктом. У Ковелі поблизу місцевого магазину трапилася стрілянина. Чоловік стріляв у власника магазину.
Місцевий мешканець під час конфлікту через придбаний товар здійснив п'ять пострілів з пневматичного пістолета в напрямку власника магазину. Той отримав тілесні ушкодження. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуальне керівництво прокуратури слідчі Ковельського районного управління оголосять йому про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу, санкція якої передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Радником Ковельського міського голови, якого затримала ес бе у за організацію схеми для ухилянтів, виявився сорокасемирічний Андрій Середюк, у минулому військовий комісар Ковельського центру комплектування та ес пе. Нагадаємо, чоловік використовував особисті зв'язки та вплив для вирішення питань військового обліку. Він обіцяв клієнтам внесення неправдивих даних до електронної системи «Оберіг» та зняття з розшуку. До протиправної діяльності залучив двох співробітниць одного із управлінь міської ради, одна з яких є його дружиною. Вона координувала дії учасників та контролювала виконання завдань. Друга службовиця виготовляла фіктивні документи із підробленими відомостями про реєстрацію військовозобов'язаних.
Служба безпеки викрила групу з чотирьох осіб, які пропонували потенційним ухилянтам оформити фіктивну відстрочку від мобілізації. За матеріалами справи, організатор схеми – сорокасемирічний радник Ковельського міського голови. Фігурант раніше займав керівні посади в районних відділах Т Ц К та С П, тому обіцяв через особисті зв'язки за гроші владнати питання військового обліку. Зокрема, зняти з розшуку та внести зміни до електронної системи «Оберіг». Радник мера керував всією схемою та безпосередньо контактував з працівниками Т Ц К. До протиправної діяльності зловмисник залучив двох працівниць управління соціальної та ветеранської політики виконавчого комітету Ковельської міської ради, одна з яких його дружина. Усі питання організатор схеми зі спільниками узгоджував через свою дружину, яка контролювала процес. Інша зловмисниця виготовляла фіктивні документи з підробленими даними про місця реєстрації військовозобов'язаних чоловіків. Також у схемі був задіяний її двадцятичотирьохрічний племінник, який підшуковував потенційних клієнтів та проводив з ними особисті зустрічі. Свої послуги зловмисники оцінювали у дві з половиною тисячі доларів С Ш А з особи. Усіх чотирьох фігурантів затримано у Ковелі.
Після стрілянини у Боратині Волинський обласний Т Ц К повідомив, що у їхніх співробітників на момент інциденту були увімкнені бодікамери. Як розповіла речниця Уляна Кравчук, відеозаписи стануть доказом у провадженні. Наразі з цих причин їх оприлюднення поки що неможливе.
Дана подія була зафіксована на портативні відеореєстратори військовослужбовців. Однак надання вказаного відеоматеріалу можливо виключно на підставі вмотивованого запиту правоохоронних органів відповідно до наказу Міністерства оборони України номер п'ятсот тридцять два. Зі змісту відеозапису вбачається, що військовозобов'язані особи втекли від групи оповіщення та попрямували до закинутої триповерхової будівлі. За ними послідували військовослужбовці Т Ц К та С П, де впродовж сімнадцяти хвилин тривала розмова і неодноразове звернення з проханням надати військово-облікові документи на законну вимогу групи оповіщення відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят.
На лінію сто один надійшло повідомлення про масштабну пожежу сухої трави між селами Вовчеськ та Лісово Маневицької громади. На місце події оперативно прибули рятувальники селища Маневичі, а також працівники місцевої пожежної охорони села Костюхнівка. До гасіння долучилися лісівники та місцеві жителі. Завдяки спільним діям вогонь на площі чотири гектари вдалося ліквідувати. Ймовірною причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
Рубають та вивозять ліс у Ківерцівському лісництві поблизу села Сокиричі. На узліссі майже повністю навантажена фура. Трохи далі трактори, що тягнуть свіжозрізані колоди. Побачивши журналістів, на місце поспіхом приїздить лісівник та демонструє лісорубні картки. Мовляв, усе законно. Але ось деталь – бірок на деревині в базі немає, а транспорт, яким вивозять ліс, у системі не значиться. Ще цікавіше, що перед самим приїздом поліції ситуація раптово змінюється. Дані починають дивним чином з'являтися у базі. Та й працівники на місці також небагатослівні.
Тобто ви не працівник лісгоспу?
Я цього не стверджую. Я стверджую те, що не хочу вам давати відповідь на ці питання.
Більш детально про ймовірну масштабну крадіжку лісу дивіться у понеділковому випуску новин.
Легкі гроші чи дорога в безодню, коли обіцяють великі прибутки, не поспішайте довіряти. За красивими словами може бути шахрайська схема, зокрема з криптовалютою. Хотіла заробити гроші, бо зарплата маленька, взяла кредити, а в результаті все обернулось зовсім не так, як вона планувала. Виявилося, що жінка потрапила на гачок шахраїв. Тепер ледве зводить кінці з кінцями. Так обернулась торгівля криптовалютами для ось цієї пані. Жінка працює продавцем. Спокушена обіцянками надприбутків, тепер опинилась у борговій ямі. Як чуємо, онлайн-інвестори запевняли, що криптовалюта зробить її багатшою. Мовляв, то безпрограшна стратегія. Якщо вкласти гроші зараз, то дуже швидко все окупиться. Але не сталося, як гадалось.
Хочеться жити краще і так далі. Борги, борги постійно на зарплати не вистачає. Ну, і я вирішила, ну, я кинула двісті доларів в інтернет, вони зникли, і після того мені почали дзвонити і кажуть, ну, ти попала на шахраїв. Розумієш, що ми компанія чесна, ми показали всі документи, документи в них є, все прекрасно. Ти ж розумієш, шістдесят два дні і ми тобі повернемо твої кошти. Виводили, показували, як заводити ті кошти, все, здається, все ідеально, все нормально.
Далі з жінки витягнули ще більше реальних грошей на торгівлю віртуальними.
Наторгували дванадцять тисяч, значить, ти їх виводиш.
Для того, щоб їх вивести, треба було тисячу двісті кинути, і тобі через три хвилини гроші поступлять на твій рахунок. Ну, вони поступають до сьогоднішнього дня. Зарплати не вистачає, щоб проплатити, значить, візьму в спілках. Я почала брати в спілках, то в спілках ще і відсотки, і все я загрузла так, що докотила до того, що далі нікуди. Ні на хліб, ні на що не вистачає.
Жінка каже, що ділки обіцяли їй ледь не золоті гори на біржі криптовалют.
Це вони півроку до мене дзвонили, що ти ж розумієш, що нема ж ніякої афери. шістдесят два дні можна ж повернути. Ми тобі наторгуємо ті гроші, віддамо, ти вкладеш і щось заробиш. Зараз, якщо от цьому всьому вірити, у мене двадцять одна тисяча доларів на рахунку моєму, ну, вивести їх нереально.
Як чуємо, жінка у відчаї подала позов до суду, щоб офіційно визнати себе неплатоспроможною. Боргів назбирала понад чотириста тисяч гривень.
Багато. чотириста п'ятдесят чотири тисячі разом вже.
Прописана пані на Горохівщині, але живе і працює у Київській області. Йдеться про процедуру банкрутства фізичної особи. Це передбачено законодавством, але процес складний і потребує доведення факту неможливості сплати боргів. Чи справді людина не має чим платити борги, чи фіктивно себе банкрутує. Суддя відкриває провадження, будуть з'ясовувати.
Суд ухвалив відкрити провадження у справі про неплатоспроможність боржника, ввести процедуру реструктуризації боргів боржника, ввести мораторій на задоволення вимог кредитора, заборонити боржнику відчужувати майно, оприлюднити офіційному веб-сайті Верховного Суду оголошення про відкриття провадження справи про неплатоспроможність боржника.
Між тим, подібні історії не поодинокі. Нині шахраї часто використовують схеми з криптою, аби виманювати у людей гроші. Затуманюють розум пропозиціями інвестувати гроші, створюють фейкові криптобіржі та торгові платформи. Люди вірять у золоті гори, а отримують борги та розчарування. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Українське суспільство зараз переживає непростий період, обтяжений воєнними викликами. Особливо це стосується ветеранів, які після повернення з фронту стикаються з труднощами адаптації до цивільного життя. Максим понад два з половиною роки боронив країну у складі сотої бригади. Він зізнається, що навіть сьогодні не всі до кінця розуміють, хто такий ветеран війни.
На жаль, така склалася тенденція в нашому суспільстві, що ветерана, більше як на мене, мені так здається, мабуть, але мені не здається. Тому що ветерана більше сприймають як тягар, та, в суспільстві, тому що це, це якісь негаразд, це якісь проблеми, це неврівноважена людина, це, це ну, загально, скажімо, тягар. Та? А я взагалі вважаю, що це навпаки. Типу, це є рушій. Ветерани – це найбільш ініціативні люди, котрі Вирішують самі щось, щось змінювати в цьому житті, і в цьому суспільстві, і в країні в цілому. Через те, а через те, що люди сприймають їх тягарем, суспільство мається на увазі, ну, є певне недорозуміння, не, не, не. Нерозуміння суспільства ветеранів, ветеранів суспільства, і через те трошки таки з'явився конфлікт.
Аби змінити ставлення та показати цінність військових у суспільстві, у Луцьку відбулася подія вдячності «Тут шанують ветеранів». Її ініціатори кажуть, головна мета – сформувати правильний образ ветеранів і допомогти суспільству краще розуміти їхню роль у сьогоднішній Україні.
Наша мета – це формування іміджа ветерана в Україні, якого, на жаль, не було, і мали такий горький приклад шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли хлопцям казали, ми вас туди не відправляли, хлопці вже десь вісімнадцятий рок навіть не показували своє У Б Д, і більшість із них навіть не брали на роботу, знаючи, що вони були в зоні проведення АТО, антитерористичної операції.
До заходу долучився і Володимир, який боронив Україну ще у часи АТО. Вже під час повномасштабного вторгнення захищав східні рубежі країни, зокрема і на Запоріжжі, де дев'ять місяців тому отримав важке поранення.
Летів дрон, один, другий, там я трохи заховався, але там нема де ховатися, ну, коротше, був скид. І якось так, якось так попало, <laughs> що дві ноги, рука. Ну, дай добре, що Господь зберіг життя.
Про акцію вдячності він дізнався вже у шпиталі, де нині проходить тривале лікування. Каже, для військових дуже важливо, що після повернення додому про них не забували, адже адаптація, особливо ветеранам з пораненнями, часто дається нелегко.
Даже, ну, той пандус зробити, ну, як заїхати, наприклад, тут нормально зробили, можна заїхати маломобільним, ну, групам населення, але воно так само є лікарні, там так само зроблено, ну, не в всіх лікарнях, не в всіх магазинах воно є. Бо я, де, де є які магазини, що я просто не можу заїхати, я прошу <clears throat> людей. Ну, добре є, кому кого просити.
Організатори зазначають, подібні заходи покликані зменшити відстань між військовими та цивільними. До діалогу цього разу запросили і представників бізнесу.
Кожен бізнес, який долучається, це наліпка на закладі. Ветеран, коли йде по вулиці та діючий військовий, це для нього індикатор. Тут шанують ветерана, він розуміє, що в цьому закладі він може отримати знижку. І це буде по всій Україні, не тільки в Луцьку.
Така ініціатива в Україні проводиться вперше. Першим місцем для її реалізації став саме Луцьк. Організаторів підтримав і міський голова, який також долучився до заходу.
Подія, яка покликана спонукати бізнес, певним чином подякувати ветеранам за їхній внесок в те, що ми сьогодні живемо в мирному місті, в умовно мирному За те, що в нас дітки можуть ходити в школи, в садочки, люди можуть ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримати свої сім'ї. І ми будемо просити бізнес спонукати їх до того, щоб ветерани мали можливість скористатися певними знижками, певними пільгами при придбанні товарів, послуг, виконанні різноманітних робіт і, і так далі. Я думаю, що нашим обов'язком є висловити свою повагу, висловити свою увагу ветеранам, в тому числі і в такий спосіб.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
В суботу, шостого вересня, в Україні прогнозують хмарну з проясненнями погоду. На заході очікується мінлива погода. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири тридцять два. Сонячним день буде на сході країни. тринадцять-п'ятнадцять вночі, вдень двадцять шість двадцять вісім. Хмарно буде на півночі. Вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. Переважно ясною погода буде на півдні країни. чотирнадцять-сімнадцять вночі, вдень двадцять вісім тридцять. У центрі країни переважатиме хмарна з проясненнями погода. Температура вночі дванадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять шість двадцять дев'ять.